Добрий день, дорогі глядачі! <clears throat> Зараз хочу розповісти, який субстрат ми використовуємо для посадки в контейнера. Раніше ми використовували перегной, змішаний з торфом, із піском, <clears throat> із землею в різних пропорціях. Рослини рости, ростуть добре, але проблема в тому, що <clears throat> дуже багато затрат йде на виривання бур'янів, тому що горшки майже кожен день поливаються, бур'яни ростуть шалено і приходиться раз у дві неділі проходити, виривати бур'яни. Отже, ми перейшли трошки на інший метод. <clears throat> Зараз використовуємо чистий перегной. Чистого перегною ми насипаємо в горшочки одну треть, одну четверть горшочка. На дно кидаємо міндобриво, осмокот, всім відоме. Всю іншу частину коріння і горшка ми засипаємо ось таким торфом Petfield. В залежності від того, який торф потребує рослина, такий беремо, або кислий, або нейтральний. <clears throat> І засипаємо до верха. Таким чином ми запобігаємо росту бур'янів. Землю взагалі не, не додаємо нікуди, тому що цей метод себе не оправдав. Отже, хто не хоче повторяти наші помилки, можете застосувати наш метод. Але ви скажете, чому ж ви не використовуєте, як всі інші підприємства, лише торф або торфяний субстрат? Причина проста. Якщо посадити отакий торфяний субстрат чистий рослину, її на слідуючий рік прийдеться або під, підживляти тим самим осмокотом, <clears throat> або іншими міндобривами, або пересаджувати у більший горшок із додаванням того ж самого <clears throat> торфу і осмокоту. А рослина посаджена в такий змішаний субстрат, знизу торф, осмокот, знизу перегній, осмокот і зверху торф, може нормально себе почувати без підживки два-три роки. Отже, пробуйте, можливо, комусь і підійде наш метод. До побачення, до нових відео.